Тут є деякі програми, коли в Silicon Valley, і це досить популярна така штука, коли ти є фактично амбасадором, да, там, чиїхось грошей. Талановитим фаундерам дарують під управління. І я думаю, що це дуже класна модель. Да? Ми в якомусь сенсі ми її реплікуємо в Seed Venture Partners. Талановитим фаундерам дають під управління гроші, да, щоб вкласти їх в ті стартапи, які з їх точки зору мають сенс. Ну, з якимись умовами. І потім вже таке, да, там через це були там ще, я думаю, 20, да ні, початок, напевно, да, в 20-му році це ще було. І, ну, от був першими були Ілля і фаундери Sigma Software, Валера Красовський і Діма Вартанян, які зараз є партнерами, да, в Seed Venture Partners, з якими ми разом фонд робимо. Але тоді ми тільки познайомилися, нас познайомила Вероніка, яка лідила Sigma Software Labs, да, вони тільки починали свій інвестиційний шлях тоді. Якось так і вийшло, що ми почали спілкуватися тоді, і потім ми вже стали, ну, потім ми стали вже там близькими друзями.